За минулий тиждень двоє прилучан стали жертвами інтернет-шахраїв, а поліцейські розшукали викрадений автомобіль, повернули підлітка додому, який заблукав, та впіймали браконьєрів. Поліцейські наполегливо рекомендують громадянам бути обачними під час купівлі товарів в інтернеті, виключно розраховуватись за товар лише після того, як особисто його оглянули, та в жодному разі не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки.
19 грудня до поліції звернулася 46-річна мешканка Варвинської громади. В інтернеті жінка знайшла оголошення про продаж ліхтарів. Потерпіла домовилася з продавцем про всі деталі угоди, але головною умовою покупки була повна оплата товару. Жінка перерахувала незнайомцю 2700 гривнів, після цього зв'язок із продавцем обірвався. Того ж дня до поліції звернувся і 59-річний мешканець Варвинської громади. Чоловік повідомив, що йому зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Співрозмовник почав запевняти заявника, що його банківську картку заблоковано, та переконав чоловіка надати всі відомості його банківської картки. Потерпілий так і вчинив, внаслідок чого втратив понад 22 тисячі гривень.
За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії. Поліцейські розшукали викрадений автомобіль та затримали особу, причетну до заволодіння ним. Упродовж години співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили місце знаходження автомобіля та особу чоловіка, який причетний до заволодіння транспортним засобом. Зловмисника затримано. У ніч на 20 грудня до поліції звернувся 37-річний мешканець Ічнянської громади із заявою про зникнення свого легкового автомобіля.
На місце вчинення злочину прибули оперативники та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські провели огляд місця події, опитали мешканців сусідніх будинків, можливих свідків, зібрали низку речових доказів. Завдяки злагодженій роботі поліцейських упродовж години вдалося розшукати автомобіль. Зловмисник його покинув у сусідньому селі. Також в ході реалізації отриманої інформації поліцейські встановили і особу зловмисника. Ним виявився 30-річний мешканець Ічнянської громади. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
Правоохоронці розшукали підлітка, який заблукав у лісі. Упродовж півтори години співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили місце знаходження 14-річного хлопця, який пішов гуляти до лісу і заблукав. Про зникнення неповнолітнього мешканця Прилук ввечері поліцію повідомила мати. Жінка розповіла, що хлопець зник дорогою зі школи. Син вирішив прогулятися лісом і заблукав.
На пошуки зниклої дитини було негайно зорієнтовано всі наряди поліції. До пошукової групи увійшли співробітники групи реагування патрульної поліції, ювенальної превенції та оперативники карного розшуку Прилуцького районного відділу поліції.
Правоохоронці відразу розгорнули пошукову операцію, їздили лісовими дорогами з увімкненою сиреною, щоб хлопець зміг вийти до них на звук. Також піші групи поліцейських прочісували прилеглу територію. Упродовж 1,5 годин зниклого хлопця вдалося розшукати, з ним все добре. З матір'ю та її сином поліцейські провели профілактичні бесіди щодо недопущення такої поведінки в майбутньому.
У Срібнянській громаді впіймали браконьєрів, які вполювали двох диких кабанів. За фактом незаконного полювання поліцейські відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. 22 грудня під час патрулювання Прилуцького району екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль, в якому перебували двоє чоловіків. Під час перевірки багажного відділення поліцейські виявили туші двох диких свиней та дві одиниці вогнепальної зброї.
Особи зловмисників поліцейські встановили – це мешканці Талалаївської громади віком 46 та 33 років. Автомобіль, зброю та туші кабанів правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Санкція статті передбачає штраф, обмеження волі чи позбавлення волі строком до 5 років.
Наразі поліцейські встановлюють суму завданих державі збитків, досудове розслідування триває. Нагадаємо, що на території Чернігівської області у період дії воєнного стану забороняється полювання. Також діє заборона на відвідування лісів населенням.
Поліція інформує, по всій Чернігівській області запроваджено заборону на продаж та використання піротехнічних засобів протягом дії воєнного стану. Таке рішення ухвалила Рада оборони області на своєму черговому засіданні, протокол від 22 грудня 2022 року номер 17. Під заборону потрапляють феєрверки, салюти та петарди усіх класів. Також нагадуємо, що під час новорічних та різдвяних свят тривалість комендантської години незмінна – це з 23-ї вечора до 4-ї години ранку. У період дії комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень особи. Поліцейські Чернігівщини продовжують цілодобово здійснювати охорону правопорядку.